Росія не спить. У ніч на 9 травня невідомі безпілотники атакували нафтобазу в Краснодарському краї. Спершу місцеві почули характерний звук БПЛА, після чого пролунав потужний вибух, а у небі був яскравий спалах. За даними пропагандистських телеграм-каналів, нафтобаза розташована у селі Юрівка на Кубані.
Полетел дрон. Мать. Твою мать.
Згодом пропагандисти заявили, що нібито шість українських дронів, які намагалися атакувати нафтобазу, посадили системою РЕБ. Втім, деякі БПЛА впали прямо на резервуари у селі Юрівка, і на базі сталася пожежа. Аби її ліквідувати, працювали 62 пожежники та 20 одиниць техніки. Про загиблих та поранених внаслідок атаки не повідомляють. До слова, місцеві нарахували не 6, а 7 безпілотників.
Вон, ребята, горит. Седьмой прилет. Да. Это седьмой дрон сейчас прилетел.
Я ж зазначу, пожежі на нафтопереробних заводах РФ трапляються регулярно. Місцева влада бідкається, що такі інциденти – це наслідок атаки дронів. До прикладу, у ніч проти 27 квітня ударні БПЛА атакували Краснодарський край. Тоді були зафіксовані влучання та пожежі на нафтопереробному заводі ТОВ «Слов'янськ-Еко» біля міста Слов'янськ на Кубані.
Слушай, а еще.